Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «Сюрприз на порозі». Розслабтеся, нікого загадувати не треба, а ми подивимося, що нам розкаже про це оракул Ленорман. Сюрпризом для вас буде прихід фінансів, багатства, благополуччя, покращення фінансових потоків. До вас приходить сила, впевненість в собі, енергія, і до когось приходить покровитель, благородний, сильний і багатий. Який сюрприз у вас на порозі? Подивимося далі. Гадина. Буде зростати в даному разі це є гадина не ворог, а ваша мудрість, іде достаток до вашого дому. Хтось отримує документи на дім, спадщину. Але приглядайтеся до тих, хто до вас буде приходити в гості. Когось це дійсно може бути проявлення якоїсь суперниці або якогось недоброзичливця, якоїсь нещирої людини. А ви її виместите, ви її вичистите з свого оточення. Вона вам ж не зможе принести шкоди вже. Сюрприз на порозі. Вас чекає радість, успіх, якісь доленосні, круті зміни, ситуації. Сюрпризом для вас буде новина, СМС.
Так, від кого або при розмові ви дістанете новину про якусь людину, яка шкодила вам. І ви отримаєте над нею перемогу. Ви вичистите свого середовища і її негатив. Це вам буде сюрпризом, така новина. А хтось отримає новину про покращення свого здоров'я. Хто був хворий, той видужає. Сюрприз на порозі. Вихід з трансформації, з чорної полоси, з неприємностей і хворіб, всяких труднощей, невезінь, безгрошів'я. Вихід з закольцовок, закольцованих негативних програм, то для вас буде сюрпризом. І сюрпризом для вас буде отримання ключа. Тобто ключів, які ви зможете вирішувати, допомогою яких ви знайдете вихід з тих трудних ситуацій, які останнім часом не покидають вас. І ви вийдете переможцем з усіх важких ситуацій. І викосите свого життя, так як і раніше показувало вгорі, вище сказано мною, будете очищувати своє оточення. І сюрпризом на порозі буде прихід кохання до вас, наповнення такою світлою енергією.
І це все вам по долі. Не закривайтеся, будьте відкриті, бо тим самим ви собі створюєте блоки до успішного майбутнього. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!